Привіт, мої любі глядачі! Хочу сьогодні з вами поділитися рецептом українського ситного смачнющого супа з рваниками, тобто з галушками. Всі інгредієнти прописані внизу під відео. У нас в українській кухні існує значне різноманіття галушок, які відрізняються за складом тіста, формою та способом приготування. Найбільш відомі полтавські галушки, але існують інші варіації, зокрема з начинкою, на дріжджовому тісті, на кефірі, а також варіанти, де в тісто додають картоплю, капусту або сир. Окрім цього, галушки можуть відрізнятися за способом формування: затірка, рвані, щіпані або різані. Об'єктивно визначити походження галушок майже неможливо. Як би не намагались кулінарні історики приписати їх авторство певному народу, галушки є спільним надбанням людства. У Німеччині або Австрії нам запропонують кнедлі. Чехи назвуть цю страву кнедлики, угорці нагодують нас гамбовцями, італійці доводитимуть першість своїх ньокі, а у нас самі галушки назвуть ще й плавунцями. Поки я теревенила, ми з вами вже поставили картоплю варитися, замісили тісто і зробили зажарку з ковбасою. Ковбасу можете замінити на м'ясо, але відварити його потрібно раніше, ніж картоплю, щоб був смачний бульйон. Тепер висипаємо зажарку в суп. Додаємо спеції і сіль за вашим смаком. Я додала чайна ложка солі, чайна ложка приправи 10 овочів, чайна ложка лаврового листа у мене мелений і пів чайної ложки меленого чорного перцю. Дійшла черга і до тіста, рвемо його на невеликі шматочки, проварюємо 10 хвилин.
Додаємо зелень, доводимо до кипіння, і наш смачнющий супик готовий. Накривайте на стіл, гукайте родину, готуйте, куштуйте, смакуйте. Смачного вам! Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. У мене є ще безліч цікавих рецептів.